У нас вітер піднявся, ховаємось у наметі. Танцюємо, їдмо шоколад, заряджаємось. Бо зараз Серега буде виїжджати, забере. Ну, що змогли, те зарядили, да? Тут що, не заряджає, заряджає, да? Щось то заряджає.
Кто это? Меня не показал.
Я показав тебе. Закутався. Що, холодно? Каже, норм. Ага.
Папа.
Так.
Деду не показал.
Кого? Діда? Показую діда, воно він сидить. Щось вигадує, щоб зловити рибку. Мабуть, гачка перев'язує.